Тарас, ще кави?
Так. А я трошки розкажу вам про ефекти кофеїну. Покращення витривалості. Кофеїн може підвищувати витривалість під час тренувань, допомагаючи зменшити відчуття втоми і збільшити витривалість. Спалювання жирів. Кава підвищує метаболізм і сприяє спалюванню жиру під час тренувань, особливо під час кардіо. Поліпшення фокусу. Кофеїн допомагає покращити концентрацію і розумову чіткість, що може бути корисним під час тренувань, які потребують високого рівня зосередженості. Зменшення болю. Кава може зменшити сприйняття болю, що дозволяє тренуватись інтенсивніше. Антиоксиданти. Кава багата на них, і вони можуть допомогти захистити клітини від пошкоджень, спричинених фізичними навантаженнями. Також вона піднімає рівень енергії, і ви більше рухаєтесь, і вам хочеться більше рухатись. Тому смачного! Ледь не забув. Дотримуйтесь добової норми кофеїну, це не більше 5 порцій на день, і тоді ніяких негативних ефектів буде.